Головне, щоб, як сказати, щоб воля була душою. Так все добре.
А скажіть, важко обороняти Маріуполь?
Так, бо проти нас воюють добросовісні кадровики з Росії. Вони надають точні удари. Я колись теж служив за, за Росію і служив з офіцерами. Досить добре я їх знаю. У мене всі офіцери почти були з Афганістану. І вони так само надавали точні удари, як зараз надають. То не шахтери з нами воюють. З нами воюють добросовісні офіцери російські, кадровики, які навчені і точні удари надають.
Скажіть, а що нам потрібно для того, щоб виграти цю війну?
Ну, як вам сказати, ми все одно її виграємо. Цю війну. Не знаю, як вам відповісти. Головне, щоб добросовісно відноситися до того. Бо ми всі знаємо, що за нами ще діти, люди, всі за нами.
Дякую вам.